Чому? Тому що це такий класний приклад відвертання уваги від суті питання. Так, Безугла з'являється і перетворює весь цей протест, ну, відверто на шоу, і вона там виступає в якості клоуна. Їй можна подякувати за її мужність, тому що вона, певно, знала, якщо вона відвідує цю акцію протесту, то ці картонні транспаранти будуть спрямовані частково і на неї, і це попаде в засоби масової інформації, і в наш подкаст так само. От, і там була нецензурна лексика. Безугла сьогодні, до речі, усвідомлюючи, що вона виконала завдання кризових комунікаційників Офісу президента, вона сьогодні сказала: ви знаєте, я там поспілкувалася з людьми, я особливо не ображаюся ні на кого, я бачила там нецензурні якісь плакати, але я туди пішла для того, щоб на цьому протесті так показати, що в Україні існують і інші проблеми, що